Так, ну, поїхали. Дивіться. Значить, 97. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр дорівнює 84, а основа у 3 рази менше бічної сторони. Значить, давайте запишемо. Перший варіант номер 97. Так, значить, ми малюємо рівнобедрений трикутник. Так. Так, поїхали. Ставимо літери АБЦ. Значить, пишемо дано, що в нас трикутник АБЦ рівнобедрений, і обов'язково в умові подаємо або пару рівних сторін, або вказуємо ту сторону, яка є основою. Так, дивіться далі. У нас є периметр. Значить, ми пишемо, що периметр трикутника АБЦ дорівнює 84 см, основа у 3 рази менше. Тобто АЦ менше за АБ у 3 рази. І потрібно знайти АБ, БЦ, АЦ. Зараз я перепрошую.
Виключили. Можно вопрос?
У меня запись урока идет.
А, запись урока.
Давайте я после урока подойду к вам.
Хорошо, підійдете до мене, хорошо?
Итак, АБ, БЦ, АЦ. Значить, пишемо розв'язання. Так, ну, поїхали. Соня Вердиш. Чує мене, Соня? Давай зробимо.
Так, чую.
Давай. І так дивись, значить, у нас є рівнобедрений трикутник. От розв'язання почнемо саме з цього. Значить, пишемо, що у нас є трикутник АБЦ рівнобедрений. Одразу вказуємо пару рівних сторін, так, які в нього рівні сторони?
АБ та БЦ.
Значить, пишемо АБ дорівнює БЦ. І звідки ми це знаємо?
За умовою.
За умовою. Одразу виходимо на формулу периметра. Значить, тоді периметр трикутника АБЦ це в мене 2 помножити на ОБ та додати
АЦ.
АЦ. Так, ми таке з вами зробили, да, у нас була схожа задача. Так, ну далі. Далі ми користуємося ось, ну, можна сказати, ось ці дві речі можемо одразу ввести. Так, у нас є, так, я тут так відділю, щоб воно не зливалося. Значить, у нас периметр скільки дорівнює?
84 сантиметри.
84 сантиметри. От ми це написали. І якщо АЦ менше АБ у 3 рази, то тоді АБ дорівнює.
Тоді АБ дорівнює 3АЦ.
Правильно, і це я теж знаю за.
Умовою.
Да. Далі є два шляхи, ви пам'ятаєте. Або ми працюємо перетвореннями, я таке показував з вами, або рівнянням. Ну, давайте пригадаємо рівняння. Значить, якщо ми вводимо змінну, потрібно пояснювати. Що ми позначимо через х, Соня?
Можливо, сторона АЦ.
Так. Значить, ми пишемо, що нехай АЦ буде х. Ну, я тут з вами буду писати. Нехай АЦ буде х сантиметрів. Тоді АБ
Тоді АБ 3х.
3х сантиметрів. І оскільки ми все пояснили вище, і як подається периметр, і числові значення в нас є, то можемо одразу написати, що?
Тоді периметр дорівнює.
Складаємо
Складаємо рівняння.
рівняння. Нічого зайвого тут не потрібно, тому що от в тебе ж тут уже все є. Так? Значить, ми 2 множимо на АБ, тобто 2 множимо на що?
3х.
І додаємо АС, яке у нас
Х.
і дорівнює це.
84 сантиметри.
Ось і все рівняння. Так, 2 на 3х плюс х, що це буде?
4х дорівнює 82.
Уважно. Подожди, подожди, подожди. Соня, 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 не 4. 2 на 3, 6х. 6х додати х.
7х.
Так. 7х дорівнює 84 і ділимо на 7 і маємо.
12.
І тоді звідси АС у нас 12. І АБ ми знаходимо як?
Це треба 3 помножити на 12.
Так. Ну, я отак напишу. Маємо.
36.
Ну, а ми розуміємо, що БЦ тоді теж дорівнює.
36 сантиметрів.
Ну, тому що вони рівні, ми це пояснювали. Все. І наразі запишемо відповідь, що у нас АБ дорівнює БЦ дорівнює 36 і АЦ дорівнює 12 см. Дякую, Соня. І так, подивіться, будь ласка, записали, хто там ще не дописав, і будемо переходити до наступної задачі. Наступна задача, вона вже не схожа на те, що було раніше. Якщо і 97-ма, ну, в той чи іншій мірі була навіть у 5 класі, коли ми проходили там всякі трикутнички, прямокутнички, то номер 98 не міг бути в принципі. Так, ну давайте подивимось на малюночок. Тут є малюнок 31. Сказано, що АБ дорівнює БЦ і потрібно довести, що кут 1 дорівнює куту 2. І так, ми робимо дане креслення. Значить, пишемо перший варіант номер 98. Так, що в нас тут є? У нас тут є пряма. Ось так. Є у нас ось так. Маємо Б, А, С. Тут маємо кут 1. І тут маємо кут 2. Але нам потрібно довести, що вони рівні. Тут на малюнку вони вже позначені однією дугою, і тут, і тут. Це некоректно, тому я ось так зроблю. Ну, такою штриховочкою. І так пишемо дано. Значить, я маю рівність відрізків АБ і БЦ одразу на малюнку позначаю рисочками. І мені потрібно довести, що кут 1 дорівнює куту 2. Ну, ось тут я буду писати доведення.
Так, Костя Галіза, чує мене, Костя?
Так, чую.
Давай. Костя, перед тим, як рухатись по цій задачі, давай ми пригадаємо ось ту одну властивість рівнобедреного трикутника, яку ми записували. Це була у нас теорема, так, на прошлому занятті. А ну, прочитай нам її, будь ласка, що там було про кути при основі?
Це у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні.
Так. Ось цією властивістю ми будемо користуватися. І так, поїхали. Значить, по-перше, ми запишемо, що в нас є. Так, ну, що в нас є?
АБ дорівнює БЦ.
Звідки ми це знаємо?
За умови.
За умовою. А більше нічого немає. З чого нам ще починати, так, якісь міркування. Отже, якщо в тебе АБ дорівнює БЦ, що я можу сказати про трикутник АБЦ?
Він рівнобедрений.
Правильно, значить, пишемо. Отже, трикутник АБЦ рівнобедрений. А чому я можу це стверджувати? Тому що в нього є що?
Однакові
Правильно, правильно.
сторони.
Однакові сторони, рівні сторони, тобто за означенням. Означення можна скоротити ОЗН точка. Трикутник називається рівнобедреним, якщо він має дві рівні сторони. За означенням. Гаразд, тобто ми довели, що трикутник рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений, то що я можу сказати про його кути при основі?
Що кути рівні.
Значить, кут БАЦ дорівнює якому куту?
БЦА.
Правильно. І це спрацювала властивість рівнобедреного трикутника. За властивістю. У нас з вами були властивості паралельних прямих, ми проходили, так? А це властивість рівнобедреного трикутника. Тобто кут БАЦ дорівнює куту БЦА. Гаразд. Наразі, Костя, давай подивимося уважно на кут БАЦ, ось цей кут, і кут 1. Ось ці два кути. Що це за кути? Ми їх проходили раніше ще, коли починали там тільки геометрію. Не бачимо? Подивись, у них одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. О, що це за кути? Ну, хто пам'ятає? Ну, суміжні.
Я перепрошую, в мене щось з інтернетом було. Нестабільно працює. І так, кут БАЦ і кут 1. Ми зупинилися на тому, що вони які?
Суміжні.
Правильно. А якщо вони суміжні, то їх сума.
Дорівнює 180 градусів.
Правильно. І так само кут БЦА і кут 2. Вони теж у сумі мають давати 180 градусів. І тоді звідси, ну давайте я ось тут буду писати. <clears throat> Нам потрібно довести рівність кутів 1 та 2. Тому я виражаю кут 1 з першої рівності, кут 2 з другої. Костя, як я подам кут 1?
Як 180 градусів відняти кут Б АЦ.
БАЦ, а кут 2?
Дорівнює 180 градусів відняти БЦА.
Правильно. Запишіть, будь ласка. Це ми розуміємо, тут пояснювати нічого не потрібно, це прямий висновок. А що я знаю про кути БАЦ і БЦА? Кость.
Вони рівні.
Вони рівні. І тоді 180 мінус БАЦ дорівнює 180 мінус БЦА. Тобто, якщо в мене кут БАЦ дорівнює куту БЦА, то я можу одразу написати, що кут 1 дорівнює куту 2, тому що вони дорівнюють одним і тим самим різницям. Зрозуміло?
Так.
І як такий перехід називається?
За транзитивністю.
Правильно. За транзитивністю. Тому що ми це вже вводили, його заново тут писати не потрібно, тобто просто кут 1 дорівнює куту 2 за транзитивністю. Все те, що і потрібно було довести. Так, давайте далі. Значить, ми продовжуємо властивості рівнобедреного трикутника. У нас була теорема 1, надалі пишемо теорему 2. У дужечках властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. Властивість бісектриси рівнобедреного трикутника.
Властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. Значить, пишемо формулювання. Формулювання пишемо. Бісектриса проведена до основи рівнобедреного трикутника. Бісектриса проведена до основи рівнобедреного трикутника є медіаною та висотою. Бісектриса, проведена до основи рівнобедреного трикутника, є медіаною та висотою. Бісектриса, проведена до основи рівнобедреного трикутника, є медіаною та висотою. Доводиться ця властивість так само, як ми доводили і першу властивість. Тому нічого складного не відбувається. І так, дивіться, ми малюємо рівнобедрений трикутник. Хай це буде А, Б, С. Значить, проводимо бісектрису. Ви пам'ятаєте, що бісектриса, вона поділяє кут навпіл. Тобто, якщо БД бісектриса проведена до основи, оце дуже важно. Значить, вдано ми пишемо трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ, тобто пару рівних сторін вказуємо. БД в мене бісектриса, проведена до основи АЦ. І потрібно довести, що БД є медіана та висота. І так, маю рівнобедрений трикутник, є бісектриса, проведена до основи АЦ, і потрібно довести, що вона є медіаною та висотою. Так, Ліза Кліментьєва, чує мене?
Так.
Ну, давай. І так, ну давай почнемо з того, що в нас є. Так? А що в нас є?
Трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ.
І це в мене
За умовою.
за умовою.
Це ми записали. Далі в мене ще є щось. Так, що в мене ще є?
БД бісектриса.
Правильно. Значить, пишемо, що БД бісектриса. Це я теж знаю.
За умовою.
А що бісектриса робить з кутом?
Ділить його навпіл, тому кут АБД дорівнює куту СБД.
Молодець. І це я можу записати за озна.
За означенням бісектриси.
Правильно. Видите, скорочено пишу за озн точка, біс точка. За означенням бісектриси. Тобто маю ось цю пару рівних кутів. Якщо я розгляну ось ці два трикутника, Ліза, то сторона БД для них є чим?
Спільною стороною.
Правильно, пишемо БД спільна сторона. Тоді що я можу сказати про ці два трикутника?
Що вони однакові.
Ну, рівні, так? Тобто трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД. Яка ознака рівності спрацювала?
А ознака за двома кутами, за двома сторонами.
Сторонами.
За двома сторонами та кутом між ними.
Угу. Правильно. За двома сторонами та кутом між ними. Або за першою ознакою. Ну, краще написати все ж таки так. За двома сторонами та кутом між ними. Тобто це от саме так, як і у попередній теоремі, нічого іншого. Але якщо трикутники рівні, то тоді рівні відповідні елементи. Значить, ми візьмемо в якості цих елементів АД і ДС. Значить, я можу написати, що АД дорівнює ДС, перша пара. І я візьму ось ці два кута, один і інший. Тобто кут АДБ дорівнює куту СДБ. І тут ми що пишемо?
Як відповідні елементи?
Угу. Як відповідні елементи. <clears throat> Ну, а наразі подивись, будь ласка, якщо в тебе АД дорівнює ДС, то БД чим є для цього трикутника?
БД
Відрізок, який ділить сторону навпіл. Як називається?
медіана.
Угу. Значить, з цієї рівності я одразу маю, що БД медіана. За означенням.
А що я можу сказати про ось ці два кута? Кут АДБ і кут СДБ. Ось ці два кута, вони є якими? От сьогодні в нас вже були такі кути. Суміжні. А якщо вони суміжні, то їх сума скільки градусів?
Та їх сума дорівнює 180 градусів.
Значить, я пишу, що кут АДБ плюс кут СДБ дорівнює 180 градусів як суміжні. А ти довела, що ці кути є якими?
Рівними.
І тоді я можу сказати, що це два кута АДБ, так? І звідси кут АДБ скільки градусів?
90.
Правильно, тому що ми 180 ділимо на 2 і маємо 90. А якщо кут АДБ 90 градусів, тобто тут в мене прямий кут, то БД чим є для трикутника?
Висотою.
Правильно, значить, ми пишемо, отже, БД тире висота за означенням. Ну, що й потрібно було довести. Тобто ви розумієте, що воно доводиться так само, як і перша теорема. Розглядаються ті самі трикутники. Але якщо в першій теоремі ми брали рівність кутів А і С як відповідні елементи, то тут ми беремо рівність відрізків АД і ДС, ну і кутів АДБ і СДБ. І звідси маємо, що БД дійсно є і медіаною, і висотою. Ну, гаразд. Так, значить, запишіть, що ви робите вдома. Значить, у вас з другого варіанту номер 97 та номер 98. Скажіть мені, будь ласка,